Боже, дівчата, нічого смачнішого у своєму житті я ще не пробувала. Якщо ви хочете, щоб ваш святковий стіл, та блін, не тільки святковий стіл,
навіть життя, щоб стало настільки смачнішим, настільки офігеннішим.
Я лишу посилання на нереальну смакоту, дівчат. Моє життя після цього відрізу поділилось на до і після. Матінко, який же смачний вологий цей торт. А ще ця вишня всередині. Боже, і цей шоколад, та душу можна віддати.
А що було потім? Боже, як в тумані, їй Богу. Цей штолін з цукатами, до речі, які настояні в алкоголі. Це печиво, матінко, це просто щось неймовірне.
Казкове. Просто закачатись можна.
До речі, в печиві, мабуть, стружка апельсина. І як же це смачно, просто не передати. А коли я спробувала оце коричневе печиво, боже, я думала, я відкинусь. Наскільки воно соковите, смачнюще, це вообще, це взрыв мозку якийсь.
А оцей коричневий пиріг, я навіть не можу зрозуміти, що там всередині, чи то крем, чи горіхи, чи що воно таке, але це теж просто щось фантастичне.
А що було далі? Розігрівся бограч. Дівочки, ну це вообще без коментарів.
Коротше, я їла і навіть не помічала, як плине час.